Привіт, ти мені казав, даш трильйон? Що? Він ще мені три скинув! П'ять, що? Що, бро, ти робиш? Приймаємо. Ти мені корову віддаєш? Скільки ти добував це все? Цікаво. Мене що, заскамили у Роблоксі? I want to sell this. Ви мені даруєте подарунки? Я в шоці, що ви робите? Як мені підказуйте, я маю це все продати, так? Мені дарують дуже багато. Я! Що це таке? Ти гониш? Ти гониш? Я в шоці, а ну, як то продати? Тепер я багатий, ей. 180. Це мій баланс. 82 ляма, це багато? Це багато? Дуже? Ні, чесно, не стібіть мене. Це мало. Ти мене тролиш? Я на мінус вайбі тепер, дякую. Accept. I want to sell that. Yes. Що це? Snail? Який ще snail, bro? Снікерс може? Це pet з дорогого яйця? Брат, тобі тільки про одне думати, ти замахав. <laughs> Що це? Це равлик? Кинь його сюди. Давай. Як? Let's go, брат! Let's go! Let's go! Давай, ходити з тобою гуляти. Що це? Що це? Курка? Let's go! Зайди в магаз Семен, я Рома, я Рома. Рухаюсь, ніби я є в GTA. Ха-ха-ха. Ти мене знаєш, я є рома факти. Давайте подивимося, які сади є в інших людей. Перший сад. У нього сад. Вау! Для початку насіння треба купити. Та в мене з собою, якщо що. Боже, ну що таке з тобою, Роман? Видаляй ту гру. <laughs> Нектарина? 3 кілограма нектарин? Let's go, продаєм. Банана? Ти мені банана вкинув? Let's go! Ще банан! Йо, я тепер маю багато бананів. Продаєм. Продаєм, продаєм. Everybody. Оп. Оп. Перезайди, я тобі подарую 40 мільярдів.
<laughs> Let's go! Нема 40 мільярдів. <gasps> Це щось велике! Де воно? Де? Здорове щось ще не дуже? Напишіть. Таке собі? Давайте чекнем. Давайте чекнем. Все продам. Наскільки в мене бабок прибавиться, погнали. Got anything to sell? I want to sell all my inventory. Погнали. Accept. Accept. Я хочу все продати. Скільки прибавилось? 3 ляма всього? А чому так мало? Скільки вважається у грі дуже багато, щоб я знав. Скільки вважається прямо що капець. Я пройшов в гру. Зайди в синій магазин. Давайте погнали. Що тут? Paper, дякую велике. Here are... Я можу купити щось тут? Що таке resto? Хто підпишеться на телегу Рома Факти, передам привіт зараз. Андрій, здоров! Мур Мяу, привіт тобі. Іван, привіт. Влад, привіт. Ще три людини, що за легенди? Темп, привіт. Марго, привіт. Рома очень крутой, please зайди ко мне. Почекай, бра. <laughs> Почекай, ми ж піліємо в garden. Купляй рослини дорогі. Де саме? Отут? Давайте. Tomato seed. 40 секунд і у нас буде оновлення. І я надіюсь, випаде щось потужне, так? Воно так працює? 32 секунди. Let's go, let's go, bro! Зараз випаде щось, відчуваю. Окей, 12 сек! Давай, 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 bro! Я вірю, мені випадає щось потужне. 4, 3, 2, 1 і... Your seed shop. Не поняв. <gasps> Берем? Плюс, якщо берем, мінус, якщо ні. Nice! Nice! І що тепер мені з тим робити? Напишіть. Дай мене у друзі, я тобі дам трильйон. <laughs> Хто мені може дати трильйон доларів, ставте плюс. Окей. Let's go, 3! Дякую за подарунки, accept! Nice, nice! Ми продамо весь інвент. Просто весь. Зараз будемо мільярдерами, реально кажу. Вау! Що випало? Швидко. Плюс у чат, якщо берем, мінус, якщо не берем. Чому мені не везе постійно? Не берем? Не берем? Ти гониш. Не брати, так? Багато хто написав візьми. Окей, я візьму легендарку всього. Супер. І що мені тепер з цим насінням робити? Рома, прийми запит. Давайте приймемо, хочете чи ні? Там багато хто написали, що прийми запит, і я тобі закину багато подарунків. Приймаємо чи ні? Напишіть. Да? Да? Ні? Окей, давайте я повірю, я повірю. Все, я приймаю. Погнали. Скільки?
37 заяв. Yes. Оп, приєднання. Nice. Grow a garden. А скільки у вас у грі? Напишіть. Я тільки вийшов, там інший пише: "Прийми мене, я дам трильйон". Ти що, гониш? Скай має зайти, закинути, а я поки продаю все насіння. Давай. I want to sell all my all inventory. Скільки він дав? 700 тисяч? Та то ж шляпа повна, які 600 тисяч? О, здоров! Привіт! Рома, сади насіння і збирай його. Як? Підкажи, я не шарю. Я не шарю. Full сервер? Акула, ти що несеш? <laughs> Акула, то що таке? Окей, це щось потужне чи слабеньке, напишіть. Оце що, Pet X? Купи жовте? Купляти чи ні, чат? Плюс-мінус, швидко. Я реально дам 140 лямів? Та! Багато хто плюс написав, берем. Let's get it, let's get it, я маю яйко тепер в руках. Нормас. Я зайти не можу, чому? Тут спрінклери купи. Де? Отут? Welcome to my stand. Never mind, show me gear shop. Давай. Во, що купляти, чат? Harvest tool. Все купляй. Окей, берем. Берем. Nice. Nice, Стефан, nice! Дякую. Берем, берем. Плюс, якщо берем, 30 мільйонів сачок коштує. Яблучний. Ні? Не надо? <laughs> Що в мене в чаті всі "не надо" пишуть? Не бери. А чому не брати? Хоч поясніть, щоб я шарив. Пояснення буде хоча б якесь. Воно useless? Типу, використовуване кимось? Хтось поюзав і дав мені? Я шо вам? Я шо вам? Е? Га? Оп, оп, оп. Люди, а як би ви сильно розізлились, якби я в моменті взяв? Ви дуже злі будете, та? Окей, я не беру, я послухаю вас. Що це? Gift? No, no, no. Звідки в мене курка в руках? <gasps> Що? Coconut? Це багато? Це багато? Ти купив спрінклери? А що це таке, брат? Як це купити? Coconut берем. Як це купити? Брат, воно улучшає фрукти. А як купити? Брат Яянчик? В тебе інший скін був! Ти де такий скін нарила? Я тебе запам'ятав як дівчинку там мала отаку волосню. О. А тут чисто Big Boss, Ghost не push, по, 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 Someone in the force. Так, accept, accept, accept. Що робити? Забираю! Тепер моя! Let's go! Я подам, пацани!
А що треба мені зробити в цьому режимі? Сова? Звідки сову я взяв таку здоровенну? А ти як телепортуєшся? Що це таке? Продаєм, так? Дякую велике за coconut! Дякую! Дякую! Зверху є saddle і seat. Ага. Вау! Let's go! Так як я не можу дійти до висновку, в чому суть гри, запитаю вас напряму. Я лутаю різних домашніх улюбленців по типу сови, курки, слимака. Це перше. Що я з ними можу продавати? Продавати можу? Ростити насіння, лутати урожай і продавати. А що я в кінці можу купити? Дім в Києві? А-а-а! Чи два? Ви мене так задарили, що я в шоці. Я зараз кожному вам куплю хмарочосів 25. Все, я тоді продаю все. Диви, який банан. Зараз дай гляну. Який банан? Ти... Що ти даруєш? Лопатою на полисині! <laughs> Продаю я твій банан, sorry. Це не мій? У мене більший? Покажи свій банан. Покажи. Покажи банан. А, отакий то перець, а не банан, ти ж. А подивись на моє яйце, глянь. <laughs> Я продаю. Let's go! Скільки? 2700 ляма! Це не продається, а чому? Рома, сенс це купляти насіння, садити, забирати, купляти дорожчі інвенти і проходити? Окей, бро. І так, я тут, я тут. Привіт, ти мені казав, даш трильйон? Скайдюд, здоров! Що це таке? Йоу, привіт, це що таке, стоп? <laughs> Ну тебе розперло тут. Да, братік? А звідки, окей, в мене питання, а звідки в тебе трильйон? <gasps> Єб, ти що витягнув за льодяник такий, льодяник, морозиво? А трильйон це багато у грі чи ні? Та я сам в шоці. Це дійсно коштує трильйон? А що тепер робити? Продавати просто? Що? Він ще мені 3 скинув! 5 що? Що, бро, ти робиш? Приймаємо. Ану.
Просто продати? <laughs> Спасибо за детство ще раз. Дякую, брат, тобі за детство. У мене слова закінчились, вибач. <laughs> Просто продати, напиши мені. Напиши SkyDude. Мені це продати чи як? Як цим користуватись? Що в тебе так? Ти мені корову віддаєш? Окей. Просто продати корову твою, яку ти пас? Скільки ти її пас? Напиши. Скільки ти добував це все? Цікаво, от напиши. Скільки ти добував трильйон корову? Звідки? Звідки в тебе? Довго трейдився? А тобі не шкода дарувати мені, бро? Передай, будь ласка, привіт Артему. Артем, привіт. Hello. Бррр. Не віддавати, напиши SkyDude. А ви як думаєте, чат? Віддати чи продати? Ваша думка, напишіть. Опитування є в телезі Рома Факти. Давайте голосуємо. 85% за те, щоб я продав. Окей, брат, мені мама каже віддати. А? Так я запитав в них, ви напишіть, мені продати чи ні? Мені мама кричить, каже, я дивлюсь стрім, не продавай, то не твоє. Візьми і віддай. Я не можу, мене совість бісить, мучає. Мені продати чи ні? Фу, мені продати! Віддай, дуже багато людей пише. Брат, я не можу, я тобі вертаю. Я вертаю, та? Він махає ні. Та! Мам, що робити, мама? О, привіт! Мої підписники зайшли. Nice, nice! Всім привіт! Не зря же я тебе дав. Добре, брат, не буду ображати тебе. Тоді полетіли, продаємо. Скільки я отримав? Мене що, заскамили у Роблоксі? How much? Питаємо how much чи продавати зразу? I want to sell this. <laughs> Дивимося. Скільки? Що ти мені подарував? Я!
Ви що? Я в шоці з вас. Де ви то берете? Это на днюху будущую, яка буде через скільки? Місяців 4 десь. 3. А як це робити? Я не шарю, бляха, в мене башка аж розколюється. Постав стрекозу, як це робиться? Погнали, покажеш мені. Открой invent. Є, відкрив. Оце? Nice! А, це я тримаю? Це я тримаю. І на твій сад. Оп! Сюди ставити? Go! Я ставлю. You have max pets. Я маю 3 штуки. Все на все, це максимум. Що? Ау! Bro, let's go! Це вважається елітно? Да, конечно. Не у всіх є. А в кого є, поставте плюс. Стрекоза. Мінус, мінус, дуже багато мінусів, але є люди, які плюс ставлять. Стрекоза дуже дорога. А оце дороге чи ні? Напишіть чат. Ти дуже крутий, дякую тобі, брат, ти також, я впевнений. Супер Брокс, у мене єнот є. Що? Сажає ростіння, а які в мене нема. Рома, давай. Doors, тільки зроби там сервак, щоб тільки друзі могли зайти. Скайдю, дуже дякую тобі за подарунок. І неочікувано. І куди пропав тіп, який мені також подарував? О, Сіс, брат, тобі дуже дякую. Дуже також. Тоді що ми робимо зараз? Ти як лимони запхав в вуха? Рома, восьмий раз пишу, натисни справа accept. Натиснув. Є, let's go! Рома, тоді, а ну давайте глянемо на нашу ферму. 4 лайка. Рома, можна купити стрекозу за 5 мільярдів. Брат, це подарунок, не продаю. За 10 дам. Ти довго в цю гру граєш? <laughs> F? Ти що, мене лупанеш зараз зіркою свою? Да? Скільки? Ти куди поставив? <gasps> Ти що зробив? Are you sure you want to shovel? Yes. Где-то 3 тижня. I like to move it, move it, move it. I like to move it, move it.